Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Рада вас сьогодні вітати. Будемо з вами дивитися сьогодні карту дня на дванадцяте, на тринадцяте вересня, але хочу подивитися з вами трошки в іншому форматі. Будемо дивитися по знаках зодіака. Виберемо зараз дванадцять карт і будемо дивитися карту дня по знаках зодіака. І так, почнемо. Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Дєва, Віси, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій і Рибки. І так, починаємо. Овен. У нас випадає четвірка кубків. І так, овни, на вас, ну, скажімо так, сьогодні буде чекати якесь емоційне болото. Ви сьогодні не будете мати взагалі настрою, якась відсутність мотивації, можливо, взагалі на когось маєте образу. Побудьте на самоті, подумайте, ви не бачите нових можливостей, які поруч коло вас. Шанс він геть поруч. Не тримайтесь за минуле, у вас все впереді, головне озирнутися і побачити його. І тоді ви зрозумієте, що у вас все добре, у вас куча і нових шансів, але ви просто зациклилися на всьому поганому і всього хорошого, доброго нічого не бачите. Так, тільці. Тільцем випадає король мечів. По королю мечів на вас чекає офіційні якісь справи, якесь ухвалення важливих рішень. Можливо, хтось буде підписувати важливі договори, в когось буде вдале навчання або просування по кар'єрі. Проявіть свій розум там, де ситуація вже гострий розум, як цей меч короля, там, де ситуація цього вже давно потребує цього рішення. І головне, не будьте занадто жорстокими і байдужими. Так, ідемо далі. Близнюки. Тут у нас випадає сім, сімірочка пентаклів. Вам сьогодні карта вказує на успішне завершення справ, незважаючи на ваші сумніви і зневіру, також велику кількість перешкод на вашому шляху. Ви тяжко працювали і отримаєте за це винагороду, хоч, можливо, ви і не дуже будете задоволені тою винагородою, яку ви отримаєте. Но вона у вас буде.
Так, ідемо далі. У нас буде рак. У нас випадає семірочка кубків. Сьогодні буде такий день, коли ви будете будувати якісь повітряні замки. Ви маєте досить багато ідей і багато якихось перспектив, але ви не можете відрізнити реальні перспективи від ваших ілюзій, ваших мрій. Тож потрібно просто роз'яснити, що і хорошо добре подумати, що дійсно для вас буде добрим. Вибрати той один шанс, який вам дається. Просто дуже добре подумайте, не приймайте в сьогоднішній день досить якихось важливих рішень, краще перенесіть їх на завтра або якийсь другий інший день. Просто вибагає, тих шансів у вас досить багато, але вони можуть бути досить оманливими. Ви просто добре сядьте, поміркуйте і виберіть з усіх ваших варіантів той варіант, який дійсно принесе вам гарне майбутнє. Так, ідемо далі. Карта Леву для львів. Ой, для львів карта башня випадає. Так, це у нас старший аркан. Ну, на вас по карті башні чекають різкі зміни, якісь форс-мажорні обставини. Десь можете з кимось поскандалити, може щось поламатися, в когось може взагалі бути звільнення, в когось розрив відносин. В кожного вона, звісно, програється по-різному. Башня попереджує, що ви хочете в цього чи ні, але ваше життя значно зміниться і краще всього з цим змиритися. Головне, просто спокійно розкладіть все по поличках, всі ваші зміни у вашому житті. Подивіться просто, якими ви плюсами в даній ситуації володієте. Йдемо далі. У нас далі Діва, випадає карта миру. По карті миру у вас буде гармонія з собою і навколишнім світом, почуття глибокого вдоволення, досягнення мети, просто успіх, успіх у всіх сферах вашого життя. Так, ідемо далі. Терези. Терезам випадає старший аркан Маг. Ну що ж, Терези, будьте активні, впевнені собі, робіть свою справу, яку ви добре знаєте. Головне, повірте у свої здібності і можливості. Можете отримати якусь звідку, звістку, якісь гарні новини. Прийшов час використати свій накоплений досвід і знання на практиці. Не відкладайте свої справи, беріть ініціативу у свої руки. Сьогодні ваш день, успіх у вас сьогодні у всьому. Так, далі у нас Скорпіон, десятка жезлів.
Ну, дивіться, скорпіони, у нас це карта тяжкого якогось тягара, перевтоми. Можливо, ви взялися за ту справу, яка потрібно докласти досить багато зусиль, і в даному етапі вам це не, не можете ви з цим справитися. Не потрібно братися за всі справи самому, все звалювати на себе. Можна цей, цю працю розділити з кимось. Розподілити цю нагрузку, яка на вас напала, не напала, на, навалилася. Не потрібно все тягнути на собі, потрібно трошечки знаходити якусь золоту серединку, щоб ви могли і відпочивати, потрібно трошки і про себе подумати. Йдемо далі, в нас будуть стрільці. Ну, по стрільцях у нас старший аркан, знову ж таки, уміряність. День сьогодні буде досить хороший, гармонічний, день такий буде спокійний. Потрібно всі справи, які вже розпочали, їх потрібно вже закінчити, щоб в майбутньому у вас не виникало ніяких труднощів. Тримайтесь такої золотої серединки, і просто сьогодні ви можете розраховувати на допомогу свого ангела-хранителя. Так, ідемо далі. У нас Козиріг. Козирогів у нас знову ж таки аркан, старший аркан, сила. Сьогодні ви проявите силу волі, якусь таку сміливість, подолаєте всі труднощі, які на вас зваляться, можливо, зміцните своє матеріальне становище, можливо, хтось прийме участь, там, можливо, в якихось змаганнях. В будь-якому випадку карта віщує вам успіх. Якщо і виникатимуть якісь проблеми, просто спокійно приготуйтеся до бою, і ви обов'язково у нас переможете. Далі йдемо, карта для водоліїв. Карта дня випадає п'ятірочка кубків. По карті п'ятірочка кубків, вона ця карта буде вас за... карта якихось застарілих, можливо, емоційних ран і розчарування. Прийшов уже час це відпустити і жити далі з надією і оптимізмом. Проживіть всі сумні почуття, дозвольте відійти тому, що вже ви прожили, і те, що вже повинно давно відійти. Той, хто буде дивитися лише назад, він не буде помічати нового і щасливого майбутнє, яке у вас вже так близько. Просто озирніться, і вам ось тоді у вас буде успіх. Далі йдемо для рибків. У нас випадає королева жезлів. Вам, рибки, сьогодні потрібно приготуватися до, можливо, якихось тяжких переговорів або, можливо, якихось конфліктів.
День буде активний, може виникнути дуже багато справ, але, скоріш за все, вони будуть приємними. Карта буде вказувати, що велику допомогу і підтримку ви зможете отримати від жінки, яка займає досить високу посаду. Яскраво проявіть себе, будьте незалежні і самі визначайте свою мету. І бажано не встрягати ні в які конфлікти. Дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до побачення!